На центральних очисних спорудах Горішніх Плавнів завершується капітальний ремонт аероакселатора. Споруда є основою біологічного процесу очистки стічних вод.
Не дивлячись на військовий стан України, комунальне підприємство «Водоканал» забезпечує свою стабільну роботу, забезпечує стабільну подачу води і відвод каналізаційних стоків з нашого міста. Підходить до кінця капітальний ремонт аероакселатора. Це дуже важливий елемент очисних споруд, доволі дороговартісний. На сьогоднішній день на його ремонт витратили 3,8 мільйона гривень. Кошти це комунального підприємства, які були заложені в інвестиційну програму. Сюди увійшов ремонт бетонних конструкцій, повністю заміна металевих конструкцій, антикорозійна защита. І раніше підприємством було закуплено аераційну систему фірми «Віло» німецької, яка теж була змонтована робітниками комунального підприємства під технічним наглядом виробника.
Головний інженер комунального підприємства «Виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства» Владислав Парасоцький пояснив нагальність ремонту одного з аероакселаторів.
Загальна кількість аероакселаторів у нас складає 8 штук. Мінімальна необхідність, які повинні бути в роботі на зараз, це 4 штуки. Один з них в катастрофічно аварійному стані, тому ми вирішили зробити капітальний ремонт одного з них.
Аероакселатор складається з трьох елементів – бетонної конструкції у вигляді чаші, аераційної системи і металевих конструкцій, що забезпечують розподіл чистої і брудної зон. Владислав Парасоцький розповів, як відбувається біологічна очистка стоків.
З первинних відстійників подається стічна вода. Заповнюється аероакселатор активним мулом, і за рахунок потрапляння кислороду, який подають повітродувки на аероакселатор, відбувається біологічно-хімічний процес, який виробляє необхідні бактерії, які очищують стічну воду від органічних речовин, які потрапляють до нас на очисні споруди. Якщо ці акселатори працювати не будуть, не буде зовсім цієї очистки. Якщо б ми не зробили цю роботу зараз, ми б не змогли, нам не вистачило би потужності для того, щоб переробляти та очищати воду від органічних речовин.
Виконана реконструкція аероакселатора номер 3 матиме позитивні наслідки, зазначив Олександр Чуприна.
Від застосування цієї аеросистеми ми очікуємо зменшення використання електричної енергії і підвищення якості очищення за рахунок того, що більш рівномірно буде розподілятися повітря і всі зони аероакселатора будуть охоплені роботою і очисткою.
До речі, Горішні Плавні – єдине місто в Україні, яке стічні води очищує за допомогою аероакселаторів, тоді як інші використовують систему аеротенків. У 60-ті роки минулого століття під час будівництва очисних споруд нашого міста було прийнято рішення реалізувати експериментальний проєкт Харківського інституту. Він був максимально наближений до європейського досвіду очистки стічних вод за допомогою системи аерації. Така система сприяє кращому очищенню стоків. Серед недоліків є те, що в Україні придбати нове обладнання на заміну зношеному неможливо.